Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає!
Цими величними словами ми наше свято відкриваємо.
Всю нашу ліцейну родину з першим дзвоником вітаємо!
Тепла літочка минула, навчання знову чекає нас. Вже осінньою прохолодою війнуло, знання здобувати час. Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сьогодні лунають вітання. Ліцей зустрічає нових школярів, а для когось свято першого дзвоника останнє.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Ліцей нам двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам перемоги, оминають хай тривоги.
Ми маленькі ми були, ми вже трошки підросли. Ми сьогодні стали зрання, починаємо ми навчання.
Хоч важкий в державі час, ми прийшли у перший клас. Ми важливі для країни, ми майбутнє України.
На дорогу знання 11-й раз ступають майбутні випускники. Для них це останній перший дзвінок у житті.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Наймолодшим учням хочемо сказати: нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Нехай же лине золотий дзвін, про рік новий навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.